Як я щиро ахуєл, коли дізнався, що в вашій країні, ну, якщо ти прям не заряжений, заряжений, весілля не окупається.
Ну так.
Ну так.
Я так охуел. Я просто в Азербайджані ти ким би не був, Окупається.
Завжди.
Ну, типу, ноль это біля ноль, бля, вот так. Понял, я вообще. Я когда.
Тобто У нас тільки, вибач, тільки ті, хто організують, витрачають все, що в них є на весілля. А у вас там, мабуть, ті, хто і гості йдуть, також дарують все, що тільки можуть.
Чувак, вот у нас, тип, там умовно, я те живу історію розказую.
Чи
З паралельного класу тип одружився, і вони готувалися до свадьби, вони беруть кредит і такі: все, вот весілля 25-го, 26-го я закриваю кредит. Вот так в цвет, вот так він взяв і такий, а ми ще в плюсі. Там ще в той момент був ковід, і через ковід, типу, забороняли більше якоїсь там кількості. І тип такий: бля, я не поміщаюсь. І з'їбанув дві, поняв? <laughs> Вот так в цвет подряд 2 дня. Ну, однаково, поняв? Это не так, як тут. Блін, гуляли 2 дня, типу, там в платі, тут в шортах, блядь. Там, типи, одне й те саме, бля. От ті самі музиканти, фотографи, мейки, ну, гості інші. А от весь став, типу, от просто копіпаст.